Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі BlackbearFilmInc. І перед даним переглядом хочу вам порадити один сайт. Зараз ми на нього перейдемо. uakino.club. Вибачаюсь. І так, продовжуємо. Я знайшов назву "Ліки від щастя". Назву цьому фільму. Я його дивився. Ось A Cure for Wellness. 1080. Ліки від щастя. Так, на українській мові його можна знайти. Дивитесь ви абсолютно безкоштовно у HD якості. 15 коментарів тут. Про що фільм "Ліки від щастя". Молодий перспективний брокер Лонхарт працює в офісі однієї солідної і великої фірми. Хлопця викликає керівництво і пропонує за рахунок компанії з'їздити в швейцарські Альпи. Там в одному з дорогих лікувальних закладів він відпочивав їх бос, великий начальник не повернувши вчасно на роботу. І це викликає деякі занепокоєння у підлеглих. Природно, Лонхарт і не думав відмовлятися від такої привабливої пропозиції. Він давно мріяв побувати в Альпах, а тут ще можна зробити абсолютно безкоштовно. У спа-центрі, де шеф проходив реабілітацію, повідомлено, що він пропав кілька днів тому. Адміністрація закладу люб'язно запропонувала пожити Лонхарту у них, поки ведуться інтенсивні пошуки зниклого. Дуже скоро, як розказано в кінокартині "Ліки від щастя", молодий брокер зрозумів, що в медичному центрі відбувається щось недобре. Лонхарту вдається з'ясувати, що за зовнішнім фасадом сховається незвичайна психіатрична лікарня. У ній проводяться жахливі досліди над людьми. Тепер життю хлопця загрожує величезна небезпека, адже нешкідливий спа-центр став для нього жахливою пасткою. Хорор. Ось, можна скачати торрент, можна слухати онлайн або скачати рецензії. 15 коментарів. Давайте прочитаємо. Класно, придуманий сюжет, є інтрига і багато хороших детективних клубків. Єдине, кінцівки мені не дуже сподобалось, але загалом. 261 комент під цим 7 грудня 2022 року, 17:45. Так, Бронхік. Леброншинік.
Не треба зважати на це. Привіт, подивився, для мене це один з найкращих психологічних та антиутопічних фільмів, які я дивився. На рівні з фільмом «Мати себе характером» точно б таке не радив дивитися. Сюжет розкрився у голові головного героя остаточно наприкінці фільму, який все ж таки не зламався і врятував дівчину. Також проблематика офісних працівників та керівників великих компаній тут розкрита. Фільм для депресії та самопізнання, аналізу саме те, що треба. Однозначно рекомендую подивитися та вибрати щось цікаве для себе, приємного перегляду. Так, Тимофій. Довге, але цікаве kino, раджу переглянути. Дуже довгий коментар. А тим зацікавив з самого початку і тримав аж до кінця. Але закінчена жахливо, нічого не зрозуміло, не сходить варто уваги, якщо не дивитися останні 20 хвилин. Ось так. Інше ми не будемо читати. Давайте перейдемо до трейлеру. Вимкнемо гучність, щоб не получити за авторські права. Not found. Добре. Не хоче. Гучність ми вимкнемо і почнемо. Небагато ми будемо крутити, але саме цікаве вам ми покажемо. Я покажу вам саме цікаве. Так, Century Fox 2020 у 2019 році вони змінили свою назву на Century Studios. Да. Regency. Совместно. Блідвінг. Да. Давайте промотаємо Манхеттен або Нью-Йорк. Що це? Так, ще перекрутимо. А фасади, вже гарне місто. Показують нам лампу, ліхтар. О, назви фільму. Хто знімав, ось професор. Або хто він там, доктор, може, лікар. Або психіатр. Психлікарні. О, йому лист прийшов від когось.
Я не буду відкривати усі карти фільму, тому раджу вам подивитися. Всім до побачення, з вами були, як завжди, blackbearfilminc, я Чорний Ведмідь. Всім до зустрічі. Хай щастить, переможемо та все таке інше. Дивитись тільки найкраще. Дивитися тільки українською. А також є канал на російській мові, але він ще створювався ще раніше. Десь у 2014 році. Так. Ще у 14-му. Ми не обговорюємо політику, не обговорюємо щось таке. Ми створюємо для себе цікавий контент. О, йому погано стало. А, він у офісі працює. Все. Помер. Зжимаю у руках. У руці. О. Мабуть, найкращі працівники. А, ось він. Salesman of the Year. Там пишеться, хто він. Я не можу прочитати. Далеко. Білл Моріс, спеціаліст року із продажу. А, все, ясно. Ось, українські субтитри, це дуже круто. Крупний план. Чого він вмер, не зрозуміло. Але подивитись вам до кінця раджу A Cure for Wellness. Ліки від щастя. Ось потяг. Це Альпи вже, як бачите. Дуже гарно.
Я гадаю, якщо б можна було його подивитися у 3D і з вдягненими окулярами 3D віртуальної реальності, то було набагато краще, гадаю. Ці Альпи перед очима у вас, а ще потяг, і тому інше. Ну ось все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Якщо сподобалось, пишіть коментарі. Точніше, пиши коментарі, якщо є у когось якесь питання. А якщо немає питання і все сподобалось, то коментар можеш залишити, якщо хочеш. Та підписуйтесь на канал, до 1000 поки що дійдемо, потім ще якось так. Так, мова озвучення українська, постмодерн. Доступно на iOS, Android і Smart TV. Є в них Telegram свій, клуб любителів kino. Собака клуб ЮА kino. 14 984 підписники. Ось то.